Мої вітання, дорогі мої друзі. Коли в мене вкисає своя капуста квашена, я обов'язково варю капусняк. Сьогодні я вирішила його варити на тушонці з індика. Ось така гарна наталована тушоночка. Відкрила аромат. Залишилось 2 хвилинки. Подивіться, який гарний колір. І будемо пробувати. Варила в мультиварці. От такий чудовий в мене вийшов капусняк. Добавила сметанку, перчик мелений. Розмішую. Аромат на цілу кухню. Скажіть, будь ласка, а ви полюбляєте капуснячок? Я краще його люблю, як червоний борщ, <laughs> чесно признаюсь. Ще варять капусняк, додають не тільки пшено, як у мене, додають ще горох. Напишіть, будь ласка, з чим ви варите, з якою крупою капусняк? Ну, я пробую. Кисленький, файний. Супер. Усім смачного! Варіть капусняк. Холодна пора якраз підійде. І м'яско таке добреньке. Усім смачного, хто разом зі мною обідає, снідає або вечеряє.